Усе, що тільки зможеш чинити своїми руками, те в міру своїх сил роби. В могилі, куди ти підеш, немає ні праці, ні мислення, ні пізнання, ні мудрості. Що ви змогли чинити своїми руками? Словник дає таке визначення слову «можливість». Нагода щось зробити або випадок, коли щось зробити легко. Якщо це стосується вас, тоді пам'ятайте, що можливості не вічні. Кожному з нас, котрі знаходяться у церкві, дано можливість діяти. Бути живим – це вже нагода зробити те, що неможливо зробити після смерті. Відвідування церкви та слухання Божого Слова – це можливість відкрити наші серця Ісусу і віддано служити Йому. Міцне здоров'я – це нагода взяти участь у євангелізації. Слухання цієї вістки – це можливість жертвувати на просування Царства Божого. Проте наші статки не вічні. Погляньмо на сьогодення як особливу можливість підтримати Божу роботу, поки це в наших силах. Напередодні другого приходу Ісуса настане час, коли майно багатьох конфіскують, і нам доведеться втікати від розлюченого натовпу, облишивши все позаду. Тоді все те, що не було вкладено в Божу роботу, буде втрачено назавжди. Повертаючи свою десятину і обіцяні приношення, тобто регулярні і систематичні пожертвування, поставмо Бога на перше місце.